Тут рядом зовсім дорожка, по якій люди ходять. Ще якісь животні ходили ночью. А в той стороні якесь вже й кричало утром сьогодні. Так интересно, наче. Сначала наче собака, кажется, но нет, то не собака була. Отак ми розмістилися. Бачите, як воно те саме. Як би ти не старався, все одно буде це. Все одно буде в морду дим. За цих дерев дуже хороші дрова. Отакі от вони. Ламається тяжело, зато горять хорошо. Так от. Все ніяк не можу чаю зварити, блін, задрало вже, блін. В морду прямо диміть. Я все не мог понять, хто то літає постійно зверху. Думав, що дрони. Тепер роздивився, параплан. Вон його трошки видно там, ну. Наверно, в кадрі вряд ли буде видно. Але я його бачу. І там ще один рядом. У мене з'явилась ідея. Я велик пристегнув тут, а сам схожу покупаюсь. Главное <laughs> не заблудитися, щоб потім опять знайти місце це. <laughs> Ну, тут заблудитися нереально. Стежка, місце, де я з неї сходив, хорошо заметно. Воно на повороті знаходиться. А тут прямо виход до моря по стежці, все легко. А отак звідси виглядає. Отам моя ничка знаходиться. А ось церква, вона тепер з цього боку. А там, де я перший раз пробував вийти, там якісь заброшки інтересні, промишлені. Все. А тут якесь торчить непонятно що. Оця дюна, вона утворилася від того, що тут пісок кругом, тут рівнина ж виходить. Это. І оце з океану його намиває. Це виходить, до такої висоти волны доходять і намивають, коли самі сильні шторми. Корабель з матросами. А на пляжі люди є. Ну, я розміщуся тут, а між людьми, щоб так сильно не тривожити нікого. І нормально. Коротше, тут можна не паритися, тут люди голі загорають, так що не страшно. Вон, тут багато таких чуваків їздить з цими приспособлениями для перевозки этого борда, чи як його правильно називається. У нього товсті покришки, йому по барабану цей пісок. Коротше, тут всі майже нудять. Так що нормально, можна не паритися. Сьогодні волны трошки поспокійней, але все одно іноді так гепає, що капець.
Постиратися тут точно не постираєшся нормально. А я хотів вкладиш перестирати. Но не судьба. Та й взагалі такого особого кайфу я не відчуваю від цих купаній. Прикольно, але я вже накупався в різних морях і океанах. Насправді ніщо греческе. В Греції саме класне море, такого більш ніде нема. Отак от. Получається, я вчора хотів от по цій дорожці далі, але тут капець. І оце у Франції в прошлом же году я теж їхав вдоль берега по таким дорожкам, і там теж таке було місцями, що я йшов пішки. А тут ще сиділка офігенна, що я вчора її не замітив. Можна було б класно розмоститися. Я б тоді мог ховатися від диму, перелазити. В общем, все, вертаємося на наше місто. Ось які тут те саме. Сосна чи кедр. <laughs> Це так сплелось вместе з цими рослинами місцевими. Ну от. Ось наша дорожка. Па-бам! Ми йдемо. Прикинь, зараз приходиш, а велика нема. <laughs> Орієнтир дуже хороший. Ось дві палки лежать. Опаньки, і сразу за ними поворот. Ось сюди йдемо тепер. Там стежечка, і по ній виходимо до нашої нички. От і класно, я вийшов на цю дорожку. Бо я чув, що тут люди ходили і близько. Вона дійсно дуже близько було, виходить. Тут ще й тропінка йде в ту сторону. Я на неї вийшов, виходить. Такі натоптані стежечки лучше это игнорировать. Вот, потому що по них люди можуть ходити иногда. А так нормально. Тут хорошо. В лісі тут в жару ховатися класно днем. Получается, це місце дуже хороше. Тут можна ничку знайти, жити. Вот. На велику їздить до местного этого хацапетовки в магазин. И все. Воду набирать. Короче, и заряжаться там можно причем. <laughs> Дальше дорожка получше. Будем ехать, пока не выйдем до асфальта. Ну, в принципе, тут я помню, да, оце по карте так и есть. Ага. Написано, что тоже, да. Машинам, мотоциклам, типа, велосипедом можно. <laughs> Ось трошки проїхали, тут мостик, і там уже наша велодорожка. Все. Нічого не поняв. А, все, наш маршрут поворачивает сюда. И там даже были указатели. Так. Тут у нас что? Кемпинг очередной. Блин, да что ж такое, а?
Следующий наш город Кап-Бретон. Вот этот вот. 4 километра. Самое прикольное, что для машин обозначено, что дальше тупик, а велосипедом типа можно, там маршрут. <laughs> Баста Экологитио. Тоже кемпінг. Тут їх дуже багато. А там знов новий кемпінг. Оці дівчата приїхали сюди швидше, ніж я, бо вони знають коротку дорогу і зрізали. От. А тут велодорожка є до берега моря. Там чувак тільки що на велику поїхав. Тут люди в основному йдуть до пляжу. І ті дівки вже зупинилися, ці ще далі поїхали, але вони в сторону, не по маршруту. І толпи людей, так. А наш маршрут он по указателю. Коли дорожки розходяться, завжди указатель є нам туди. Люди їздять з дітьми, з собачками. Дуже багато велотуристів зустрічається з дитячими колясками. Приучують дітей з маличку до правильних мандрів. Иногда запутано. Вот тут дороги опять расходятся, и непонятно, куда наш маршрут, потому что немає указателя первого маршрута. Но я вже подивився по карті, що нам сюди. Все-таки, опять-таки, недосконало ці маршрути проложені, потому що в ідеалі вони повинні бути такими, що тобі взагалі не треба дивитися карту, ніякий GPS, просто їдеш по указателям і все. А тут в цьому місці указателя не було. Тут опять розпальцовка. І це веде на берег моря, але може оказатися, що там тупик. А оця точно веде вдоль траси, і Google мені нарисував маршрут в цю сторону. Вот. Я вообще думаю, что надо забить на это самое, на ці указатели. Ехать просто по азимуту на север и все. Ця хацапетовка закончилась, до следующей далеко, тут вообще дичина. Я думаю, що тут дальше буде дорога ровна. Вон класно люди віддихають. Я так поняв, то, наверное, їхня машинка. Или оце. А там он на столику стоять винишко, бокали, а вони валяються, віддихають уже. Хотів трошки заснять їх незаметно. Там, короче, сім'я, двоє, мама, папа і троє маленьких карапузиків <laughs> в колясках мандрують. Отак от. Прикол в тому, що от такі місця віддихальні і туалет везде. І тут теж люди спочивають. А отут появився указатель. Але ж як би я до цього догадався? Получается, дві розв'язки, на которых надо було догадуватися, куди їхати. <laughs> А тут уже указатель, да. Ось де, короче, Транспортом нельзя, получается, и даже лесопедом, или что-то там. Что-то на лесопед там отдельно якась указатель з надписью. Палатки нельзя, огонь нельзя, курить нельзя. Оце. Дуби, сосни, цикади. Не хватає тільки гор. Ну, це типа гори, но не такі. От якби настоящі скали, був би Крим. Така інтересна сім'я. Ну, судя по всьому, це може бути дедушка і бабушка і двоє внуків. Потому що дуже старі щось вони, а дітвора мала, мала зовсім. <laughs> Європейці молодці. Дітей з маличку приучують до правильних мандрів. Не то, що наші. Для наших це екзотика. <laughs> Оце я не знаю чого. Може, того, що тут матеріал кріпший, а може, того, що я цим боком постійно прислоняюся. Тут уже розриви появилися. Поэтому я думаю, що сюди треба знайти хороший матеріал. Дуже хороший матеріал, як у мене в синіх штанах. Отакий треба. Гляньте, яке віддихальне місце із парковкою для велосипеда. Отак от. У нас на путі є Макдональдс, але до нього по цьому маршруту аж 60 кілометрів. Вполне возможно, що я сьогодні туди і не доїду, і сьогодні відео викладувати не буду. Але якщо поднатужиться, можна доїхати. Но це треба отсюда їхати без остановки. Тоді точно доїду. Я вирішив перекусити вот таким вот это. Це таке ж саме, як те, що я в Лідлі брав, теж пробував. Короче, ескабече. Дуже подобається мені цей соус. Він дуже хорошо збалансований. От, у мене тут ще є з этим, з горчицею. Ну, я не знаю, возможно, горчиця мені не понравиться. Хоча я її не пробував ще. А оце Бланка Ароматис, ну я, по-моєму, в прошлый раз пробував, вона мало чим відрізняється від цього ескабеча. В общем, классно. Господин Мусье, точнее, Леклерк. Оце 105 центів стоїть. І в этом самому в Карфурі великому теж 105 центів. Но тільки одна якась. В Лідлі трошки дороже, от не пам'ятаю точно ціну, чи 113, чи 109. Ну, чуть-чуть дороже. В принципі, но це класно. Потому що тут 165 грам, це дуже багато. Потому що сардинка стоїть дороже, но грамів там менше. А ви кажете, жаб їдять. Французи знають толк в їді. Я сьогодні пробував удосконалену версію наркотика. Я додав туди ще й маскарпоне. Вообще бамбуча виходить. Но надо с пропорциями ще поиграться, и можно сделать идеальный наркотик. Прям готовый крем сливочный намазуєш на хліб, на білий, і получаєш тортик.
Скоріше не тортик, а пирожне. Пирожне до чаю. Це отут я прочитав, що це значить, і отут нарисовано на последній значке. Це касається не всіх велосипедів, а електрических фетбайков. Прикинь, прям отдельный запрет для них. То есть обычным велосипедом можно заезжать в лес, а вот таким нельзя. Кстати, на таких тут багато хто їздить, именно поэтому вони і придумали. І написано, що це місцеві правила. Тобто це не загальні державні, а именно місцеві правила. Це місцева громада встановила такі правила. Три девицы с огромными торбами. <laughs> Ж так, по вопросам, значит, это самое. Предыдущее видео, там, наверное, якась музика була, і автор заборонив її воспроизводити в Росії і Білорусі. <laughs> І поэтому, якщо у вас відео це не показується, просто поміняйте IP-адресу. Вам треба проксі-сервер або якийсь VPN в браузері встановити, або якщо встановлений, попробуйте це. Тоді у вас відкриється. Потом, що там ще я хотів? <laughs> По поводу там зарядок. Ну, в общем, зарядка то ерунда, розібрались. В принципі, любе зарядне устройство, яке підтримує бистру зарядку, по крайней мере, на них написано, тому що продавець мені на цьому прочитав і показав, що там написано, що воно підтримує швидку зарядку. Причому у мене на телефоні пише быстрая зарядка і ультрабыстрая. От коли мій був блок питания, на ньому писало ультрабыстрая, на цьому, короче, в общем, разные слова. Короче, там разные слова используются, разные термины. Потом, кабеля дуже интересно. Є кабеля, оце такі, які я последній знайшов, і те, що я перед цим знаходив такий, який у мене був з повербанком. У них така фішка. Вони хорошо підходять для зарядки від повербанка або від сонця, тому що менше потерь енергії. Но у них почему-то нема швидкої зарядки. Поэтому для швидкої зарядки надо использовать оцей родной. На ньому так і написано там, на самому кабелі даже вибито, що там багато ампер він підтримує. Вот така якась фішка. Я не розумію, в чому прикол. Може, там якісь контакти віддільно используються для цього. Оцього я не можу понять. Почему швидка зарядка з одними кабелями працює, а з другими нет. В общем, така фішка є, от, да. Чай. Це чай китайський, Gunpowder. Бувають ще другі чаї, які трошки дешевле, але не набагато. Gunpowder просто я дуже люблю. Він именно такий правильний, хороший китайський чай. Отой чай, що я в Чилі купляв, він трошки дешевший, він трошки другий. От. Але тут такого немає. Я пам'ятаю, що в Карфурі купляв до мого від'їзду в Іспанії. Теж якийсь був дешевий чай, не Gunpowder, але зараз його не було.
Тобто там ціни міняються, тому що зараз багато чого асортимент товарів помінявся. Оцього чая, що я зараз купляв, його раніше не було. І взагалі багато товарів пропало, тих, що були, а зараз нові появилися. <laughs> Отак от. Опять цей міф про продукти, що в Європі все дорого. Каже, втричі. Чувак каже, втричі. Ну, опять-таки, далекий чувак. Наслухався всякої пропаганди, ні хрена тут не дороже. Продукти, які я тут купляю, самі дешевші, вони даже лучше по качеству, чем в Україні десь середні примерно. То есть те, що в Україні саме дешеве, то взагалі гівно, тут таке просто заборонено, за таке просто розстріляють. <laughs> Вот. Поэтому оця, наприклад, згущенка, що я купив тут у Франції, кстати, дешевше, ніж в Іспанії. 3,40 за кілограм. По вкусу згущенка лучше любої української, що я пробував. Лучше. Може, зараз в Україні, конечно, научились робити хорошу, но вона буде дорогая. Вот. Ви можете самі посчитать по ценам. И так же самое на другие основные продукты. Единственное, що тут буде набагато дороже, це действительно овощи і фрукти. Не всі, конечно, но я подивився, що у Франції даже дороже, ніж в Іспанії, да. Але я їх рідко купляю, тому що дуже часто нахожу на халяву. Там, кстати, чувак писав на халяву. Я просто цього відео не показував, але вчора я знайшов пару кілограмів бананів. От. Я їх, правда, швидко употребив, бо вони вже були м'які, їх не можна було довго хранити. От. Я вчора часть з'їв, часть утром з кашею. Ну, от таке от. Правда, і в Україні зараз овочі і фрукти не дешеві. По крайней мере, Таня так докладує мені, що нема дешевих. У Вертіївці нема, в Ніжині нема. Може, ви десь знаєте місця, де є дешеві? По сезону правильно може бути домашнє, десь знайдеш у якоїсь бабці. Тому що я пам'ятаю, ми з Ігорем, як в перший поход во время війни в Чернівецькій області у бабки в одної купили помідори по 15 гривень. Помідори дуже офігенні. Але це така случайність, дуже рідко буває. Тому що так в основному тоді вони вже були по 50. А зараз, якщо подивитися, так взагалі по 100, мабуть. Якісь продукти, може, будуть ще дешеві в Україні, але їх небагато. Може, курка, якась її часть може бути дешевле, но не всякая тоже. Мед, наприклад, уже доганяє по ціні Європу. Так що все, вже нема дешевого меда. И опять-таки, если взять все, что хочешь, если средний набор месячных продуктов собрать такого же качества, то в Украине может оказаться дороже. Я имею в виду, если такого же качества. Потому что в Украине дуже багато говняных продуктов, которые я не буду сравнивать. Вот. Ну і там у телеграмі зав'язалась дискусія по поводу того, щоб я розказав про свій дневний раціон. Знаєте, це дуже длинный разговор, потому що він у мене не постоянный. Но в середньому я можу як-нибудь розказати. Я попробую. <laughs> Дивіться, яка у мене майка.
З это, бордом. То есть то майка даже з місцевою емблемою, виходить. <laughs> Щось я засидівся на цьому місці, пора вже їхати. По поводу оцих усіх правил і всяких запретів. От у нас люди привикли казати, от в Іспанії там можна, от у Франції можна, чи у Франції нельзя, чи десь там ще. От. Ви неправильно розсуждаєте, тут не так працює. Ці всі правила встановлюються в кожній громаді окремо. Кожна громада може сама рішати, що розрішати їм, що запрещати. От. От. І поэтому в одній громаді може бути дозволено палатки ставити, а в іншій ні. От. Це залежить від особливостей, які там місцеві. Так же само і костри. В якійсь громаді заборонили вообще всегда, вообще всегда. А в якійсь громаді тільки в определенный період запрещено, в остальное время можна. Вот так от. Ну да, і саме головніше я забув сказати, в Україні теж. Ви ж не забувайте, що в Україні теж пройшла реформа. У нас децентралізація, і тепер у нас кожна громада теж може встановлювати свої правила. Отак от. Так щоб знали. <laughs> У нас вже давно ці закони діють. Зараз тут по карті взагалі пішла така дичина. Я вже давно їду і нема ніяких перехрестів. Ровно як стріла дорога, абсолютно, вон, безконечна. І велосипедисти стали попадатися намного реже. Вообще наче їх і не стало. <laughs> Зато он лавочка серед дичини. Воно то хорошо, що я в'їхав у таку дичину. Але я обнаружив, що у мене вода внезапно закінчується. О, треба десь шукати, буде источник дивитися. Люди появились з двох сторон. В общем, по поводу Wi-Fi. Приїхав, побачив мерію і вспомнив коментарій цей. Тут десь якраз источник води должен бути, який я шукав. І от храм Бога і його матері. Wi-Fi, до речі, дуже быстрый. У них тут вообще с этим делом шара якась. В общем, Google мені строїв маршрут десь вдоль моря, і Осман теж. Но я дивлюсь, що тут немає велодорожок. Зато тут дорожка йде навпростець, скорее всего, зараз вийдемо знов на той маршрут, по якому я їхав. Водички я набрав, відео вигрузив. В общем, хорошо заїхав. <laughs> Ось тут мені треба було обідати. Тут вообще так кошерно. Я знову виїхав на Євровело 1. Ото саме надіжній буде. На цьому знаку був указатель Мімізан 50 кілометрів. Я подивився, а це ж якраз і є той город, в якому Макдональдс. Ну, 50 я сьогодні вже не здолаю.
Бо тоді я буду дуже поздно. Я раніше заночую. Прикольно. Знову дичина. Причому після кожної хацапетовки дичина становиться <laughs> ще дичавішою. От. Але тут ліс не такий. В цьому лісі сильно не заховаєшся. Хіба що поставить палатку. Моя палатка може сховатися так, що її не видно буде за цими папоротниками. <laughs> Ну, це таке. В порядку бреда. Я думаю, що ми знайдемо правильне місце. Тут теж якийсь непонятний вал. Наша велодорожка його розрізала. Може бути, це теж якісь старі дюни, а берег мінявся просто. Якась цікавинка серед лісу. Такі горби тут попадаються часто. Але наша дорожка їх так красиво пронизує, вона йде дуже рівно. Що в мене є підозра, що це теж була железна дорога, залізниця. І ж ти як? То в когось дзеленчить. Вообще ми їдемо зараз. Это красота. Ще й пахне так класно. Якщо у вас є більше КЦ, <laughs> то тоді тут можна віддихати ще красивше. Тому що вдоль цієї велодорожки є кемпінги на будь-який смак, куча всяких ресторанів. Все, що хочеш, тут є. Ну і часто виїзди на пляжі. І вроді як так розслабився, і тут велодорожка наша виїжджає сюди. І вроді як основна велодорожка йде сюди. А якийсь велосипедний указатель показує туди. Но це маршрут другий, це 4. І велодорожки там немає. Поэтому я, наверное, все-таки поїду по велодорожке. І чого не зробити тут нормальний указатель? Я тут трошки розгубився, але тут опять появились значки, але непонятно, куди ведуть. Що це за велодорожки? Тут немає її, блін. А чого він значок указує сюди, на велодорожки немає. Непонятно, куди вона веде. Короче, хотів їхати по основной дороге в центр Хацапетовки, а там значок появився, велосипедом нельзя. І був тільки поворот сюди. Но це хороше направление. І, в принципі, я думаю, що тут можна проїхати. Странно, да. Иногда, конечно, сложно это все. В общем, я так интуитивно, без всякой карты, ехал по дороге основной, по указателям. И выехал по направлению на Мимизан по указателям, на трассу. И на ней появилась велосипедная дорожка сбоку. Вот так вот. <laughs> Думаю, десь там я і виїду на маршрут знову. Був дуже цікавий знак.
Типа, що велосипедная дорога пересікає трасу, і там, получается, велодорожка на той стороне пропала, вернее, полоса, а зато тут появилась полноценная велодорожка. Так що я думаю, що я правильно їду. Только чого ніде нема указателей. <laughs> Потому що це точно направление, то що нужно. Велодорожка завернула кудись не туди, і карти говорять, що мені треба було їхати прямо. Там велодорожки немає, але Google каже, що туди і треба їхати. В общем, інтуїтивно хоч так, хоч так. Але все одно дорога повернулася сюди, і я думаю, що там вони все одно потім би з'єдналися, да, там десь буде. А мені показало, що там буде источник води. Я думаю, що наберу вже повністю, бо вже время начало восьмого. Отак. А ще ось це церквінь, возле якої я зупинявся. Так прикольно виглядає. Так, прикольно. Тут магазин Aldi є, а я в ньому ще не був у Франції. А це, я так поняв, емкость для води пожарная. <laughs> А источник води десь тут обозначений возле цього дома. Я так і не поняв, чи сюди можна заходити. Це вроде бы школа. Пришлось їхати по трасі, доїхав в следующую Хацапетовку до центра. Тут перехрестя, церква така ж сама, як і в предыдущей. І десь тут должен быть тоже источник воды. Сейчас найдем его. Так, тут несколько источников, один прямо в церкві. А це, короче, якийсь медицинский спасательный набор, я так понял, да? Для откачивания. Этот самый, электрическое, я понял. Прикольно. Google сказав, що їхати по цій трасі, а Осмонд каже, що треба виїхати до моря, і там буде вдоль моря велодорожка. Причем все время и вся по асфальту. Интересно. Тут дуби і сосни прям такі, як у нас у Вертіївці. Але місцевість дуже горбата. Я прям і не ожидав, що тут таке буде. І дорога сильно петляє, вона по схилу проложена, а тепер іде прямо через горб. Ух! В общем, ми виїхали сюди, попали опять в курорт, тут здоровенний кемпінг. І ось попадаємо, пересікаємо велодорожку. Я думаю, це мій поворот. Бо, скорее всего, це вже море. Тут теж здоровенний кемпінг. Но я зараз уточню по карті. Але це не наш маршрут. Але якби я туди возле Алді повернув і їхав до моря, я б, мабуть, короче поїхав. А так вийшло трошки крюк даже. Наша дорожка. І отак от нікуди не зворачуємо, їдемо. Саме прикольне, що тут взагалі ніяких хацапетовок великих не буде, тут в основному таке. І вона йде прямо. І там на половині путі ще буде родник інтересний обозначений. Надо подивитися. І такий є значок Євровело, вони його вон куди прицепили. <laughs> Ліси стали зовсім не такі, як були. Помінялась зовсім природа. Ух.
Горбочки. Один горбочок, другий горбочок. І дичина. Трохи дальше надибав, короче, получается. Тут разные есть. Есть такі, що дуже вичищені, є такі, що густі непролазні. А тут такі кущики, і вони так класно закривають. Серед них є такі полянки. Я знайшов вообще класну таку. На вершині горбочка, з усіх сторон закритою максимально. Вообще так шикарно буде. Наша велодорожка десь отам проходить внизу. Все, вже сумерки. Майже стемніло. <laughs> А ось моя полянка. Вчора були дрова з якогось інтересного дерева твердого, а сьогодні з сосни. От. Вітер розгулявся. Ну, сьогодні хоча б димом в морду не дує. Отаке от. Все. Рис готовий. Будемо вечеряти. Сьогодні до рису буде рибка. Правда, я не знаю. Одну или обидві з'їсти. Отак от. От кудись доноситься музика. По карті 500 метрів від мене якесь поселення на берегу моря, і там кемпінг обозначений якийсь. А так вокруг нічого немає. І, судя по всьому, там теж дуже тихо. Таке. А до цього я, виходить, 10 кілометрів їхав по хащам абсолютним, нічого взагалі не було. І далі такий участок теж буде. Все.